Минулих 15 років відбулися дуже багато змін якраз у фінансуванні університету. І тому потрібно було змінити різні структури університету, щоб підлаштуватися під ці фінансові зміни. Перший пункт і саме основна інформація, мабуть, ми тут маємо з нашим університетом теж якісь спільності, це основне фінансування університету. Федеративна земля, федеративна країна Німеччина, тобто держава, вона не має права фінансувати кожен окремий університет. В Нижній Саксонії університети отримують певну суму грошей. І зараз відбувається така дуже гаряча дискусія про ці ключові гроші, тому що всі університети думають, що вони отримують замало грошей. В Нижній Саксонії дуже різні університети за величиною і також за своїми завданнями, за спрямуванням, і тому вони отримують теж різні суми грошей. Але спільною точкою зору цих університетів є те, що це основне фінансування є недостатнім.
Nämlich, dass die Grundfinanzierung, diese Finanzquelle, nicht ausreichend ist für den laufenden Betrieb.